Чи знаєте ви, що підготовка до Різдва раніше була цілим мистецтвом, сповненим обрядів і традицій? Наші пращури починали готуватися заздалегідь, щоб кожна деталь була довершеною, а дім готовим до зустрічі світлого свята. Від прикрашання оселі до особливого ритуалу створення нового вогню все мало своє символічне значення. Чому сушили дванадцять полін і плели вінки з барвінку? Яку роль відігравали колядки та як готувалися до вілії? Дізнайтеся більше про те, що треба встигнути зробити до Різдва, щоб і в сучасному світі відчути магію давніх українських традицій. Шановні глядачі, всі ці відомості я збирала по крупиночках, в етнографічних джерелах, в стародавніх книжках, тож цій інформації можна довіряти. І я вас запевняю, в такому об'ємі ви навряд чи знайдете цю інформацію, якщо навіть перешукаєте весь інтернет. Слава Україні! І я починаю. Ще задовго до Різдва люди починали готуватися до цього великого зимового свята. Господар дбайливо зберігав в клуні сніп рай під назвою дідух, з обжинків, додаючи до нього, крім пшениці та жита, кілька стебел інших хлібних злаків. З косовиці відкладалося найкраще ароматне сіно, готувалися добротні сухі дрова, а не з вивертів і сухостоїв. Особливу увагу приділяли годівлі кабанця, виготовляли свіжу олію, мололи просо та гречку на крупи. Все господарство приводили до ладу. Прибирали хліви, стайні, обори, комори, стебник, погреби та подвір'я. Варили мед, а пізніше готували запіканку, вишняки, сливняки чи квас. Також лагодили або справляли сані, упряж, інколи навіть віз, хоча на Різдво він не використовувався. Завчасно мололи житнє і пшеничне борошно, вичиняли овечі шкури і кожухи, вибивали сукно для свит, завершували виготовлення полотен, скатерок, рушників, ряден, плахт, запасок, поясів і крайок. Господині готували новий посуд – макітри, горшки, покришки, миски, ложки, а подекуди навіть макогін, качалку чи коцюбу. Завчасно шили і вишивали нову білизну для всієї родини – сорочки, штани, запаски, плахти, а також качали намітки, готували нові рушники для стін, застеляння лавок чи використання в побуті. Все попране і вигладжене чекало свята. Хати білили й вимащували двічі, долівку покривали жовтою чи зеленою глиною, а навколо підводили червоною. Коміни розписували квітами і фантастичними птахами, а в кутках хати на світлиці розвішували вишиті рушники, оздоблені мережкою.
Від Спиридона, це дванадцяте грудня за новоюліанським календарем, і до самого Різдва Христового, це двадцять п'яте грудня, залишалося дванадцять днів. В цей період в Куп'янському повіті на Харківщині уважно стежили за погодою. Кожен із дванадцяти днів символізував один із місяців наступного року. Тож, наприклад, тринадцяте грудня відповідало січню, чотирнадцяте грудня відповідало лютому, п'ятнадцяте грудня відповідало за березень, шістнадцяте за квітень і так далі, і так далі. Яка була погода в цей день, така буде погода і в цьому місяці. На свято святого Спиридона, це дванадцяте грудня, я знову ж таки нагадаю, господині виконували важливі приготування до вілії, яка мала відбутися двадцять четвертого грудня. Зокрема, вони клали кремінь і кресало під обереги, де зберігалися важливі сімейні речі, а також заготовляли дванадцять полін. Ці дрова сушилися в хаті всі дванадцять днів до вілії, щоб у святвечір зранку можна було запалити так званий новий вогонь. Це вважалося необхідним, вкрай необхідним обрядом, і кожен, хто міг, прагнув його виконати. Перед Різдвом в хаті надавали особливого значення прикрашанню. За образами розміщували рушники, переважно київського зразка, а поверх них заквітчували зіллям, васильками, ласкавцями, кудрявцями, барвінком. Пізніше до живих квітів додавали й штучно зроблені з різнокольорового паперу. Образи обов'язково оздоблювали городнім і лісовим зіллям, серед якого найчастіше використовували материнку та богородичну траву або чебрець. У вісімнадцятому столітті стіни хат розписували квітами і символічними знаками, подібними до тих, що є на писанках. В дев'ятнадцятому столітті цей звичай змінився. Малювали лише на комінах, а стіни прикрашали вирізаними з блискучого паперу квітами чи шпалерами. В миснику виставляли полив'яні миски, а в шафці розміщували келішки та карафинки. За кілька днів до Різдва Христового господар і господиня виготовляли свічки з воску власної пасіки. Їх готували для святої вечері, щедрої вечері та голодної куті. В деяких місцевостях, наприклад, на Полтавщині, робили три грубі свічки і на трійцю, як в основному святкували перед Спасом. В хатах ще з початку дев'ятнадцятого століття використовували освітлення від скалок з липового чи березового дерева, які завчасно сушили, а також від воскових свічок і каганців. Старші жінки вечорами скубли вовну чи дерли пір'я, водночас навчаючи дітей колядувати. Старші діти та молодь заздалегідь збиралися в хатах і вчилися співати колядки, виголошувати побажання й запитувати.
У сімнадцятому столітті, а подекуди й вісімнадцятому столітті ходили з вертепом, який пізніше замінили на зірку з образом Різдва та запаленою свічкою. На таких зібраннях юнаки й парубки розподіляли ролі, обирали березу розпорядника, міхоношу, скарбника, дзвонаря, побажальників і запитальників. В деяких місцевостях, як от на Гуцульщині чи Полтавщині, до гурту долучали танцюристів, музикантів зі скрипками і цимбалами. Молодші діти готували рукавички для посівання, вчили дитячі колядки, шили торбинки для коляди та щедрівок, а також запам'ятовували побажання і привітання. Старші дівчата заздалегідь плели вінки з барвінку та іншого зілля, прикрашали їх позолотою, додавали качурове пір'я, оздоблене в гришпані, і створювали кички. Останній вівторок перед Різдвом в народній традиції України мав особливе значення і називався обливальним. В цей день дівчата рано вранці брали свячену воду і бризкали одна на одну, вірячи, що це допоможе зберегти молодість і красу. Остання п'ятниця перед Різдвом теж вважалася обрядовою і вимагала дуже суворого посту. Вважалося, що той, хто дотримується цього посту, отримує небесну винагороду, запис у книгу небесну, захист від усіляких напастей і навіть спасіння від смертельних небезпек. В народних уявленнях п'ятниця була часом особливого заступництва, коли можна було побачити благословення Богородиці. На Анастасії Узорішительниці, а це двадцять друге грудня за новоюліанським календарем, буквально вже перед самим-самим Різдвом різали кабана, якого старанно відгодовували весь сезон. До Різдва слід встигнути зробити багато важливих приготувань, щоб зустріти свято злагодженою в гарному настрої. Насамперед потрібно подбати про господарство, підготувати оселю, очистивши і прикрасивши її, а також привести до ладу подвір'я, якщо маєте таке. Для святкового столу необхідно заздалегідь підготувати крупи та подбати про продукти для різдвяних страв. Я нагадаю, що на вілію або на святвечір, це двадцять четверте грудня ввечері, необхідно подати до столу дванадцять пісних страв, а розговітися вже можна наступного дня. Якщо у вас немає власної пасіки і немає відповідно можливості насукати свічок з власної пасіки, то треба не забути купити свічки в церкві. Окрім господарських справ, важливо підготувати святкове вбрання, прання, вибілювання, прасування, а подекуди й вишивання нового одягу завершують за кілька днів до свята. Все це не можна виробляти в останню п'ятницю перед Різдвом. Не варто забувати й про духовну складову – навчання колядок, підготовку вінків і прикрас для оселі.
До Різдва важливо зробити ці всі кроки з любов'ю та щирістю, адже саме в цей час оселя має стати місцем тепла, радості й єдності для всієї родини. Шановні глядачі, нехай дні підготовки до Різдва стануть для вас часом затишку і душевного тепла. Хай ваші оселі наповнюються ароматом свіжого хліба, добрими справами і щирими усмішками близьких. Бажаємо, щоб кожна хвилина була сповнена радості, а всі турботи перетворилися на приємні клопоти. Нехай серце зігріває очікування світлого свята, а у ваших домівках панує гармонія, злагода і добробут. Хай ця передріздвяна пора стане чудовою нагодою для єднання з родиною, турботи про рідних і створення незабутніх моментів. Бажаємо вам спокою в серці, ясності в думках і віри в чудеса, які обов'язково стануть реальністю. Нехай вся праця, вкладена в підготовку до свята, принесе радість і благословення в кожен куточок вашого дому. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! До зустрічі!